На українській стороні пункту пропуску Лужанка Берег Шурань відбулася зустріч заступника міністра інфраструктури України Мустафи Масі Наєма та заступника державного секретаря, відповідального за регіональний і транскордонний економічний розвиток Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Петера Кіш-Парціу за результатами візиту на Закарпаття. Під час зустрічі обговорили перспективи реконструкції діючих пунктів пропуску, оптимізацію роботи митних пунктів задля зменшення черг та часу очікування для вантажного транспорту.
Я сподіваюся, що це буде дуже швидко, і оскільки є бажання з боку наших колег, ми б хотіли, щоб це було якомога швидше. Ми запропонуємо свій варіант по юридичній частині і по матеріально-технічній частині. Наші колеги погодили, що ми якимось чином будемо ділити ці наші видатки на ці історії, але я думаю, що тимчасовий пункт пропуску, в якому можна буде пропускати вантажі, не вантажі, а тільки ем, пасажирів, я думаю, що це, ну, це не проблема. Дивіться, тут все є. Ну просто я не знаю, бачили ви чи не бачили інші пункти пропуску в нашій країні. Ну, повірте мені, це просто люкс. Ну, і насправді тут дорога гарна, і є місце, де це зробити.
Над проектом ми працюємо вже давно. Ми розбудували з угорської сторони відповідну дорожню інфраструктуру. Пізніше українська сторона також долучилася. Як ви бачите, гарно дорожнє полотно ми спостерігаємо і в один, і в другий бік. Воно вже є готове. Якщо вже є така гарна інфраструктура збудована, вона має працювати, адже ми знаємо, що в нинішніх умовах і, і як завжди, дуже важливо мати ще пункти перетину, особливо в теперішній скрутний час, адже новий пункт перетину допомагає зміцнювати, налагоджувати коридори, якими можуть рухатися як приватні особи, як і громадяни, так і в майбутньому, напевно, вантажі. І це означає не тільки коридор на Угорщину, а це шлях в Європу, який зараз також відкривається додатковий. З паном міністром ми сьогодні обговорюємо те питання, яким чином ми повинні вирішити всі юридичні питання стосовно роботи цього пункту перетину, адже є питання відкриті, які ми якнайшвидше повинні зараз закрити. Це питання вже обговорюється давно, є значні напрацювання в, в цій тематиці. Я так думаю, що рішення вже є готове. Сьогодні ми про це говорили з паном міністром, котрий налаштований дуже прагматично і швидко це питання вирішити. Тепер завдання наступних декілька тижнів всі питання довести до логічного завершення, визначити всі ті, всі ці параметри, за якими буде працювати цей пункт перетину, щоб його можна було чим скоріше відкрити, щоб він запрацював.
Перш за все, поважні гості оглянули пункт пропуску Велика Паладь Нодьгодош, який уже незабаром обіцяють відкрити. Із початком функціонування цього пункту пропуску буде створено передумови до перерозподілу транспортного потоку, який наразі існує на митному посту Вилок Тісабеч і частково на Лужанці, які знаходяться на відстані відповідно двадцять і тридцять п'ять кілометрів.